Дивіться, в чому полягає конкурс. Починає зараз грати весела музика, наприклад, «Ой на горі два дубки». Так, ми згадуємо українські пісні. І ви по колу танцюєте. Коли Олександр зупиняє раптово, ви маєте сісти, посадити дівчину на крісло. Вірніше, ви сідаєте на крісло, дівчину берете на коліна.
Ой, на горі два дубки, два дубки, та взялися до купи. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й взялися до купи. Ой, на горі два дубки, два дубки, та й взялися до
Хтось зліва, хтось залишився.
Дуба хитає, козаків попитає.
Ой, дівчина, чия ти, ой, дівчина, чия ти?
Ой, дівчино, чия ти, чия ти, очі вийдеш гуляти. Не питайся, чия я, не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то вийду я.
А все одно ви не виграли.
Не питайся, чия я, вийдеш ти, то вийду я. А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, навчена.
Так, наступне випробування для цих наших танцюристів. Є ще один танець, який ви не назвали. Жартівливий танець, який ви не назвали. Такий танець в решеті, це такий рідкісний танець Західної України, але решета ми не маємо. Дуже часто використовують газету. Кажуть, танець на газеті. На жаль, ми газети в Болгарії теж не купили, але нам дали нові коврики. То у нас буде танець на ковриках. Не маєте вийти, не маєте вийти за межі. Так, друзі, до нас.
Білі каштани.
Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, сумно, як вечір стане, зелене листя, білі каштани. Ой, як то сумно, як вечір стане, ой, як то сумно, ой, як то нудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно, ой, як то сумно.
Аплодуємо, так, танцювати на цьому листочку. Прошу. На цьому листочку ви маєте танцювати.
Я вибачаюсь, у нього 39 чи 38, у мене.
Ой, як то нудно, любила хлопця забути трудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно, любила хлопця забути трудно. Любила хлопця півтора
На весіллях переважно хлопець, які прийшли на фінал. Так, а завершальним нашим таким буде конкурсом для всіх, хто хоче по парах, танець із кулькою. Де наша кулька? Це дуже весело і цікаво. Ми танцюємо з кулькою. Ви всі в парах танцюєте, я з кулькою. Коли зупиняється музика, ви маєте помінятися в парах. Я теж, включіть будь-яку музику.
Любила хлопця півтора року, любила хлопця півтора року, доки дізнались сусіди збоку, любила хлопця.
Поміняйте.
Зелене листя,
Все?
Нудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно, ой, як то сумно, ой, як то нудно, любила хлопця забути трудно, ой, як то сумно.
Хлопці,
Любила хлопця забути трудно. Любила хлопця півтора року, любила хлопця.
Півтора року любила хлопця, півтора року, доки дізнались сусіди збоку, любила хлопця, півтора року, доки дізнались сусіди збоку, а я
Я від того до того піду.
Щебетали, а як дізнались, розщебетали, а як дізнались, розщебетали, бодай же вони щастя не знали, а як дізнались, розщебетали. Бодай же вони щастя не знали. Сусіди близькі, вороги тяжкі, сусіди близькі, вороги тяжкі, сусіди близькі, вороги тяжкі, пийте, гуляйте. Сусіди близькі, вороги тяжкі, пийте, гуляйте, як самі знаєте, пийте, гуляйте, як самі.
Українське, і сьогодні пані Олена робить підсумок.